Вітаю, друзі, MV MASTER, Авто Ключі Київ з вами. Сьогодні в роботі така пушка, 2001 рік, пробіг 90 тисяч кілометрів, нова тачка, можна так сказати, 2000 року. Прописала другий оригінальний ключик, рідний ключик машинку зачиняє, наш ключик машинку відчиняє. Зараз сядемо, заведемо. Ми зараз на виїзді. Просто всередині нова тачка. Така краса. Відчиняємо дверку і перевіряємо наш ключик ще раз. Машинку він зачиняє і відчиняє. І заводимо. Так, беремо ключик. Все, машинка завелась, все добре. Звертайтесь 096 602 30 32 MV MASTER завжди радий вам допомогти.